Ані хмарна погода, ані дощ не зіпсували сьогоднішній день юним ліцеїстам. Він для них особливий, адже 269 випускників Київського військового ліцею імені Івана Богуна покидають стіни рідного закладу.
Це другий мій випуск. У минулому році я тільки-тільки приступив, то я дуже мало вже практично не мав можливості десь вплинути. В цьому році я вже багато на що встиг вплинути. Ну, бачу, що не почати край роботи, але цей випуск, відсотків на 15-20 він краще і по кількості, і саме головне по якості, що це більш мотивованіші і більш підготовленіші.
Серед випускників 9 кращих, які отримали заслужену золоту медаль. Хлопці не приховують ні радості, ні смутку, проте усі впевнені, що не дарма провели тут роки навчання.
Таке зараз настрій такий, не змішані почуття, не можна передати їх. З однієї сторони раді, що вже випускаєшся, що вже нарешті минули ці 4 роки, а з іншої сторони ти розумієш, що ти вже більше, по суті, не будеш тут навчатися. Можеш, звичайно, прийти як випускник, але саме як ліцеїст, такої ж можливості більше не буде. Це хороша школа не тільки для військових, а й взагалі для того, щоб стати справжньою людиною.
Дисциплинированность человека, умение, так сказать, тайм-менеджмент, такой вот, уметь распределять свое время и контролировать сам себя и свои эмоции. Это очень важно.
Сьогодні вони відсвяткують свій останній день у Альма-Матер, проте розслабитись надовго не вийде, адже з наступного тижня юнаки розпочнуть підготовку до вступу у вищі навчальні заклади. До того ж, більшість із них планує вступати до військових вишів. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Військове телебачення.